У столиці, попри масштабний енергетичний збій, комунальники працюють цілодобово, адже в Києві досі сотні будинків без опалення ще із 9 січня. Найскладнішою є ситуація на лівому березі, зокрема на Троєщині. Однак проблеми є в усіх районах, і головна – це через перепади температур масово розриває труби комунікацій. Аби максимально швидко повернути киянам тепло, та ще й перед піковими морозами, у столиці зараз працюють близько тисячі комунальників практично з усіх регіонів України.
Отут лопнуло, має свойство лопати, і отут. Мороз, ви як знаєте, він розширює. Ну і розширює метал. Буде тірятися давлення, циркуляція нарушена. Ну і буде, звісно, людей затаплювати.
Розігріваємо в підвалі, потім поетапно йдемо аж до 16-го, до 18-го поверха, аж на кришу. І на криші стравлюємо і запускаємо, пробуємо запускати. Якщо в нас не виходить, глядаємо причину.
Перші 10 тисяч пакунків тепла роздали мешканцям столиці та області. Це одноразова адресна підтримка від держави для маломобільних людей, самотніх пенсіонерів і багатодітних сімей. Розносять її соціальні працівники, передають із рук в руки. У пакунку речі, які допоможуть під час холодів і тривалих відключень світла. Там є зимовий спальний мішок, павербанк, термос, ліхтарики із батарейками, теплі шкарпетки, свічки та сірники.
Через російські удари і безпрецедентні руйнування енергетичної інфраструктури ситуація в енергосистемі, на жаль, залишається складною. Поряд із загальнонаціональними програмами підтримки держави ми забезпечуємо точкову адресну допомогу тим, хто найбільше її зараз потребує. Пакунок тепла – це адресна допомога для маломобільних громадян, людей у складних життєвих обставинах. Сьогодні перші 10 тисяч пакунків тепла були роздані мешканцям районів Києва та області, де найскладніша ситуація з поверненням тепла та світла.
Більше 250 будинків у Києві залишаються без опалення. Міська влада повідомляє, що комунальники та енергетики продовжують усувати пошкодження критичної інфраструктури після масованих атак ворога, щоб відновити теплопостачання. Яка ситуація наразі? Поговоримо далі. Максим Бахматов на зв'язку. Це голова Деснянської РДА. Пане Максиме, вітання. Добрий день.
Вітання, слава Україні!
Героям слава. Отже, давайте оперативно, що можете повідомити? Можливо, та цифра, озвучена напередодні, вже не актуальна, можливо, поновлюємо тепло. Оперативно про ситуацію в місті або, зокрема, в Деснянському районі.
Деснянський район було знетеплено, тобто було відсутність тепла з суботи вночі, було знову злито в п'ятий раз всю систему опалення із-за прильотів по шостій ТЕЦ. Після того опалення не піднімалося вплоть до вчорашнього дня, до п'ятниці. В п'ятницю почали подавати на Троєщині опалення, і сьогодні знову було зупинено із-за аварії по всій країні. Наразі ми маємо ситуацію, що весь лісовий район, наш масив, це також Деснянський район, має опалення з інших районів, де Деснянський район Троєщина, половина будинків заживлена, потроху буде відновлюватись опалення. Загалом ситуація продовжує бути критичною, тому що неконтрольована ситуація на ТЕЦ і на тих аварійних системах, які сьогодні вже постраждали по всій країні.
Угу. А якщо говорити про водопостачання, наскільки змінюється ця ситуація?
Водопостачання також було знеструмлено, його не було. Саме за того був ризик того, що не буде працювати каналізація. Сьогодні ми знову на собі це відчули.
Угу.
Коли вимикається світло критично, не працюють якісь ключові насоси водоканала, і це не дає можливість користуватися холодним водопостачанням. Гаряче водопостачання відсутнє вже приблизно 3 тижні в пользу теплопостачання.
Я розумію, що зараз сказати про перспективи дуже складно, тому що ми зараз говоримо і про обстріли росіян, які відбуваються постійно, і від цього залежить, і, зокрема, те, як наші комунальники можуть швидко це відновлювати. Чи маєте ви певні прогнози?
Ми вже готуємося до наступного року. Ми вже розуміємо, що війна не закінчується. Ми вже маємо знати, як ми будемо опалювати найбільший район в країні з 1 жовтня 2026 року. На сьогоднішній день ми розуміємо, що стан вже аварійний, нас вже вимикають від опалення, і ми розуміємо, що ми якось цей місяць-півтора проживемо. А от наступний рік, два, три маємо розуміти, утримуючи в голові той факт, що шоста ТЕЦ єдина, яка дає опалення нам у частині Києва, тому ми маємо вже робити альтернативу, яка не була зроблена протягом 4 років.
І вже йде підготовка до цього, вірно?
Точно, от я прямо зараз буду мати розмову ще з одним поставщиком таких газотурбінних невеликих електростанцій, які мають бути встановлені скрізь по району, щоб отримати альтернативу тому, що зараз маємо.
Чи можемо ми сказати, що є такі будинки, які доволі критичні саме в сенсі відновлення? Ми не кажемо про наступний рік, ми зараз кажемо про те, коли буде потепління, або коли вже не буде опалювального сезону, він завершиться, але все одно потрібно ремонтувати батареї, потрібно чинити ті пошкодження, які є, тому що якщо ми кажемо і про Троєщину, зокрема, то є розірвані труби, розірвані, зняті батареї для того, щоб не було ще більше пошкоджень.
Як працювати з цим? Скільки таких людей? Чи допомагаєте ви їм зараз? От взагалі є цей діалог, тому що його все одно потрібно робити.
Дивіться, я персонально приймав участь в цьому діалозі, всі мої мережі, Бахматов на Фейсбуці, Бахматов діє в Телеграмі, я скрізь там працюю, приймаю всі ці заявки, передаю далі в нашу групу динамічного реагування, люди виїжджають. Ключова історія була в тому, що подали такий тиск від ТЕЦки зараз, що почали розривати труби, тобто не від морозу, а від тиску.
Угу.
І ми маємо десятки аварій по під'їздах, де не встигають виїжджати бригади. На вчора була така історія, було декілька критичних історій. Останній дзвінок я отримав в 23:20 від поліції, яка виїжджала вже на виклик мешканців, бо не встигали реагувати бригади аварійні, які працюють зі всієї країни зараз у нас в нашому районі. Працює більше 70 людей додатково з Укрзалізниці і з інших міст. Загалом так, ми будемо проводити ремонтні роботи, додавати, просити бюджети в КМДА. Нагадаю, що все, що ми зараз робимо, в нас ноль бюджету від міста. В нас нема грошей в принципі. Структура РДА така, що вона не передмовлює фінансування від міста, особливо на такі критичні речі, які зараз є. Отже, ми боремося завдяки підтримці держави, ДСНС, благодійників. Я дякую громаді Польщі, від якої тільки що ми отримали 50 генераторів.
А зокрема, ці системи, про які у вас буде буквально за кілька хвилин зустріч, це також буде за рахунок і інших країн, меценатів, і того, що ми можемо зараз знайти, вірно? Тому що це ж не безкоштовно.
Да, в першу чергу треба порахувати, що ми зможемо, що ми встигаємо. Далі будемо розуміти, хто нам дає що безкоштовно, хто дає якісь гранти, хто буде виділяти якісь кредити, хто буде гарантом цих кредитів, як ми будемо підключати це все, балансувати це все, як ми будемо потім все це обслуговувати. Але те, що зараз ми будемо робити протягом тижнів, мало бути зроблено там, умовно, в квітні 22-го року, коли було зрозуміло, що війна це вже надовго, і точно ми заходимо в сезон 22-23, 23-24 вже з проблемою з опаленням електроенергією.
Пункти обігріву, які встановлені в багатьох районах Києва, наскільки вони показали свою ефективність і чи користуються зараз ними кияни?
За цю ніч в пунктах обігріву в нас 40 людей були безпосередньо за ніч. Протягом дня 2000 людей і плюс приблизно 10 тисяч людей вже отримали гаряче харчування. Ми працюємо разом з благодійниками, які допомагають зробити таким чином, щоб наші люди отримали гарячий суп, гарячу кашу, гаряче харчування протягом дня. Тих, кому це реально потрібно і важливо. Тільки що я мав зустріч з благодійниками, які встановлюють 5 палаток підігрітою гарячою водою, щоб люди могли принести додому гарячої води, технічної такої, щоб просто грітися або мати можливість щось собі заварити. Там, де електричні плити.
Я вам дуже дякую за інформацію. Сподіваємося, що дійсно якомога швидко буде тепло і вода, і все, що є необхідним. Спасибі, пане Максиме, за те, що знайшли час. Максим Бахматов, голова Деснянської райдержадміністрації, був на зв'язку.
Дякую, друзі. Дякую, до зустрічі.